Зараз зосередимось на нашому, наших, так, наших гаманцях. Ціни в Україні мають бути економічно обґрунтованими. І саме через це протягом наступних років може прискоритись інфляція. Так вважають у Національному банку. От що стосується тарифів, вони теж зростуть, однак їхнє підвищення будуть компенсовувати розширенням соціальної підтримки. В той самий час в Нацбанку прогнозують наступне. Швидкість зростання цін на товари і послуги буде залежати від тарифів на комірне, тому що їх потрібно приводити до ринкового рівня, а відповідно тарифи теж будуть зростати.
Олег Пендзин з нами, це член економічного дискусійного клубу. Доброї ночі, пане Олеже.
Наші вітання.
Добрий вечір.
Ви знаєте, насправді, якщо вчитатися в цей самий звіт Національного банку України, то там взагалі дуже цікаві є моменти. І все у нас добре, і, і інфляція у нас не така страшна, і, в принципі, то нічого і дорожчати не мало би, і безробіття лише двадцять відсотків на папері. Але як виглядає насправді? Ми ж розуміємо, що те, що ми бачимо реально на цінниках, на ринках і на база... на магазинах, воно відрізняється від звітів. Чому така відірваність від паперу, на якому написані звіти, до паперу, який зветься гроші, які ми маємо заплатити за те, що купуємо і за те, що споживаємо?
Ні, ну я би не сказав, що така вже дуже велика відірваність. Ну, в кінці кінців, ми з вами минулий раз, коли спілкувалися, говорили про ціни на яйця. Дивіться, вони...
Давайте про моркву поговоримо цього разу.
Ну, якщо говорити по суті, то в дійсності ситуація виглядає наступним чином. Е, минулий рік ми втратили десь трошки навіть більше, ніж тридцять один відсоток валового внутрішнього продукту. Цього року е, по дуже оптимістичних підходах ми маємо вирости на два відсотки. Тобто, якщо ми такими темпами будемо рости і далі, то двадцять сьомий рік – це орієнтовний рік, коли ми теоретично можемо підійти до цифр двадцять першого року. Тобто, я би не сказав, що звіт Національного банку України є надзвичайно оптимістичним. Другий момент. Дійсно, Національний банк України надзвичайно сильно затиснув грошовий ринок ставкою рефінансування, він лишив її двадцять п'ять відсотків, це зробило надзвичайно дорогим гроші, і як наслідок, дійсно інфляція сповільнюється. Направду так є. Але ми маємо розуміти, що така висока ціна на гроші однозначно призводить до того, що бізнесу надзвичайно важко працювати. Тому що, ну, рахуйте, тридцять відсотків річних відкатати тільки для того, щоб віддати банку, а плюс ще заробити самому, це ж які треба, вибачте, будь ласка, мати доходи від вашого бізнес, від вашої бізнес-діяльності. Тобто є зворотні процеси. Ви або підвищуєте ставку рефінансування, робите дуже дорогі гроші і сповільнюєте інфляцію, або робите дешеві гроші і тим самим збільшуєте достатньо серйозно, скажімо, інвестиційну привабливість бізнесу.
Так що в даній ситуації Національний банк вибрав шлях дорогих грошей, і, власне, це якраз і призводить до того, що власне, у нас в бюджеті була інфляція закладена двадцять вісім відсотків. Зараз і Міністерство економіки, і експертне середовище говорить про інфляцію на рівні двадцять відсотків. Нацбанк ще більш оптимістичніший, каже, цілком можливо буде там п'ятнадцять-шістнадцять. Мова не за це, мова за інше. Все рівно це і ріст цін. А якщо ми з вами реально подивимося, що за минулий рік реальні доходи населення впали на двадцять п'ять відсотків, а цього року е, мірило росту доходів, мінімальна заробітна платня лишається без змін, тобто як була шість тисяч сімсот в двадцять другому, так шість тисяч сімсот і лишається в двадцять третьому. Тобто ми маємо розуміти, що доходи будуть рости повільніше, ніж інфляція, на жаль. І ми будемо знову, якщо буде приблизно такий самий сценарій, от реалістичний, будемо мати, ну, не дуже великий ріст, а може і навіть сповільнення реальних доходів населення. Тому що самі по собі ціни – це тільки одна сторона питання. Ми з вами на сьогоднішній момент, приходячи в магазин, оцінюємо не просто ціну, а свою спроможність купити той чи інший товар, або, простіше кажучи, купівельну спроможність. Так от, власне, купівельна спроможність якраз це є е, середнє між ростом цін і ростом наших доходів. Це то, що визначає е, ріст реальних або падіння реальних доходів. Так от, на жаль, е, поки що е, то сповільнення інфляції, про яке ми з вами говоримо, не супроводжується аналогічним ростом доходів населення. Так що навіть таке теоретичне сповільнення інфляції не привносить нам більшого багатства.
Власне, пане Олеже, от я про доходи населення спитати якраз таки детальніше схотів, захотів зараз. А що може, ну, на практиці у цьому році стимулювати підприємства збільшити доходи? Як державний сектор, хоча державний, ви самі сказали, мінімалка не змінюється жодним чином, так, так і приватний сектор. Пам'ятаєте, сімнадцяті-вісімнадцяті роки і шістнадцяті, коли у нас не виникла, не виник гострий дефіцит по певним напрямкам, зокрема будівельники, водії, ми побачили, що зростання заробітної платні, купа рекламок от у тих самих маршрутках, зарплата водія двадцять один — двадцять п'ять тисяч гривень. До цього було там дванадцять-п'ятнадцять, тобто різкий, різкий стрибок, оскільки був дефіцит водіїв. Сьогодні у нас безробіття двадцять відсотків. Зростання рівня безробіття, воно може стати стимулом для підприємств бодай трохи та збільшити заробітну платню? Чи ні?
І чи мають вони звідки збільшити цю зарплату?
Так.
Дивіться, я ж, власне, сказав, що минулий рік ми втратили тридцять відсотків від В В П.
Так.
Це означає, що в нас за минулий рік скоротилося п'ять мільйонів робочих місць. Ну, от щоб ми розуміли цей жах. І е, ото в двохвідсоткове зростання, яке очікується цього року, воно однозначно на сьогоднішній момент е, не перекриє той ринок праці, е, який на сьогоднішній момент існує. Тобто, давайте будемо відверті, е, загальний обсяг е, людей, які шукають роботу, ще занадто великий. І це з точки зору того, що ми маємо з вами вісім і два мільйона вимушено переміщених осіб. Так, дійсно, там вісімдесят відсотків там переміщених осіб це і жінки, і там є своя специфіка, але ми маємо розуміти в будь-якому випадку. На сьогоднішній момент Україна, по-перше, втратила загальну чисельність населення, змінилася структура, власне, професійно-статевого наповнення цього ринку і, на жаль, на сьогоднішній момент дуже високий рівень безробіття, що лишається. Так що, ну, будемо говорити, ото зростання В В П, ото зростання бізнесу, яке сьогодні ми очікуємо, все рівно не може перекрити той реальний ринок праці, той реальну кількість безробітних, що ще існують.
Пане Олеже, поговоримо про ризики, а їх Національний банк у своєму звіті назвав два, два, я маю на увазі ризики для економіки. По-перше, що е, це стосується зернової блокади в усіх сенсах. І, по-друге, це енергетика, яка теж знаходиться і залишається під загрозою росіян. І, зрештою, не знаємо, що буде з інфраструктурою. Як вам виглядає, якщо по пунктах, тобто блокада на аграрку, що це може бути, скільки втратять бюджети з урахуванням того, що взагалі на світових ринках падає ціна на сільгоспродукцію, зокрема, та? Ну і що буде з енергетичною складовою?
Дивіться, я був би дуже обережний з фразою «на світових ринках падає ціна на аграрну продукцію».
Нема проблем, але до Національного банку...
Вона падає, вона падає локально.
Тоді, тоді...
Дивіться,
Пане Олеже, це, пане Олеже, я зацитувала звіт Національного банку України. Якщо, ну, власне, ми маємо можливість рекомендувати щось Нацбанку, то прошу дуже.
та, є індекси ФАО, який, власне, показує динаміку змін цін на продовольство у світі. Так от, дійсно, от за останніх там півроку індекс ФАО показує невелике зниження. Але по відношенню до початку пандемії, по відношенню до двадцятого року, це надзвичайно великий ріст. Тому в даній ситуації я би не сказав, що ціни на продовольство сьогодні є в світі низькі, і давайте будемо відверті, достатньо велика кількість в світі людей голодує, тому що не може дозволити собі купити, власне, продукти харчування. З цієї точки зору Українські аграрії, в принципі, е, ну, при е, належному експорті можуть і себе забезпечити, ну, до деякої міри я маю на увазі про е, дохідність, і дати непогані доходи державному бюджету. В чому дійсно є проблема? Проблема є в логістиці, проблема є, власне, в обсягу експорту. Е, та зернова угода, про яку ви вже почали говорити, е, вона на сьогоднішній момент не в повному обсязі, по-перше, працює так, як би очікувалося. Росіяни активно блокують розгляд кораблів, і зараз вона до деякої міри навіть підвисла в зв'язку із, е, власне, додатковими бажаннями російської сторони щодо подовження цієї угоди. Е, другий момент. Ми маємо е, певні проблеми з Євросоюзом з приводу постачання в Євросоюз української аграрної продукції. І в першу чергу це стосується країн другої хвилі приєднання до Євросоюзу, країн Східної Європи, яка в основному, власне, ті країни в основному є ну, з достатньо розвинутим аграрним бізнесом. Тому, власне, оця вся ситуація, вона дійсно, скажімо так, ускладнює ситуацію із продажем аграрної продукції українськими аграріями. Дійсно, це може призвести до тих процесів, які були минулого року, тоді, коли е, внутрішній ринок не мав можливості швидко продавати то зерно, яке, власне, е, він утримував по результату, е, скажімо, минулих жнив. І як наслідок мали е, ситуацію, при якому зерно лежало на елеваторах до року. Втрачалася її купівельна спроможність, втрачалася якість, і е, дійсно е, тоді, власне, запуск цієї зернової ініціативи достатньо серйозно допоміг розгрузити. Ми тридцять п'ять мільйонів тонн зерна вивезли, е, власне, дякуючи в тому числі і зерновій ініціативі. Е, ми цього року менше зберемо, однозначно. Ми в цілому десь збирали там разом з олійними і з зернобобовими десь до ста десяти мільйонів тонн. Минулого року ми зібрали з повністю зернобобовими і з олійними сімдесят п'ять сімдесят сім мільйонів тонн. Ну, тобто, по великому рахунку, мінус двадцять п'ять двадцять сім відсотків врожаю. Очевидно, десь приблизно двадцять третій рік буде приблизно такий самий. Тобто ми е, будемо триматися на цьому рівні врожаю, ми повністю забезпечуємо внутрішній ринок. Нам для того, щоб забезпечити себе, треба десь, ну, п'ятнадцять мільйонів тонн зернових грубо. Все останнє – експортний потенціал. Але виходячи з того, що дійсно є проблеми з логістикою, е, можливі втрати е, доходів аграріїв і, як наслідок, е, зменшення поступлень до державного бюджету. Так що дійсно е, в цьому є певна загроза.
Пане Олеже, буквально хвилина у вас є. Можете роз'яснити ще один момент.
У нас з одного боку є Національний банк, який у своєму інфляційному звіті каже, що через зростання цін на пальне буде зростання цін на транспортні послуги, перевезення, як наслідок зростання цін на продукти і інші послуги. І є оператори мереж автозаправних станцій, які кажуть, в принципі, те саме. З іншого боку, у нас є профільний комітет Верховної Ради з питань податкової та митної політики, який в ефірі «Єдиних новин» нам, от ми з паном Устенко, не Олексієм, членом цього комітету, спілкувалися неодноразово, каже, ні, зростання не буде, ну, от з той, хто купує у роздріб, його не відчує. Так буде зростання чи не буде? Великий дисонанс. У нас хвилина.
Е, я хочу вам нагадати, що очікується, що з першого липня будуть повернуті е, акцизи і податок на додану вартість, е, виходячи із довоєнних цифр. Тобто е, це приблизно десь шість-сім гривень на літрі плюс. Е, чому є така, власне, розбіжність з точки зору підходів? Е, у нас з вами вже було одне підвищення, яке ми не зауважили. Е, було введене акциз сто євро на тонні і, е, власне, сім з половиною відсотків податку на додану вартість. Чому ми не зауважили? Світові ціни на нафту падали, і, власне, оце падіння цін на нафтопродукти на європейському ринку спровокувало і, по суті, незмінну ситуацію в Україні. Тобто ми, по ідеї, мали би отримувати дешевші нафтопродукти, але е, цю різничку перекрив собою бюджет і забрав його.
п'ятнадцять секунд, пане Олеже.
Так, е, власне, сьогодні ми платимо за нафтопродукти дешевше, ніж платили, припустимо, ще півроку тому. Півроку тому було п'ятдесят-п'ятдесят два гривні за дев'яносто п'ятий, сьогодні, ну, десь приблизно там на рівні там сорок сім сорок вісім. Влада планує, е, що підвищуючи в липні, ми з вами піймаємо е, оцю, скажімо, оце зниження. Але е, ніхто не знає, що буде з ціною на нафту завтра. І цілком можливо, це може припасти і на підняття.
Зрозумів.
Тому я би не був настільки оптимістичний.
Спасибі вам, пане Олеже. Олег Пендзин, це член економічного дискусійного клубу, він був на прямому відеозв'язку.